Всім привіт та доброго здоров'я, дорогі підписники! Сьогодні показую, як я готую наваристий капусняк із свинячими ребрами. Дуже смачно! Отож до роботи. Промиваю свинячі ребра, кладу їх в каструлю та заливаю двома літрами холодної води. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння, знімаю піну та залишаю варити приблизно годину. Тим часом готую моркву, картоплю, цибулю, заливаю пшоно окропом. Подрібнюю блендером квашену капусту. Пару натисків і готово. Пройшла година, вкидаю картоплю та промите пшоно. Варю ще п'ятнадцять хвилин. Тим часом готую засмажку. Доводжу до золотистості цибульку та викладаю моркву. Ще підсмажую декілька хвилин. Тепер додаю томатну пасту та пару чайних ложечок цукру для стабілізації смаку. Вкидаю до каструлі підготовлену капусту. Виймаю картоплю та товчу її гарненько. Повертаю назад в каструлю. Тепер додаю засмажку, лавровий лист, перець та сіль за смаком. Варю ще хвилин п'ять-вісім. Готово. Тепер потрібно дати капусняку настоятися. Густенький, ароматний та дуже смачненький. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Діліться своїми рецептами, залишайте коментарі, я їм дуже завжди рада. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!